Сьогодні готуємо смачні, апетитні, корисні та поживні канапочки з авокадо. Залишайтеся, я запрошую на цей рецепт. Нам буде потрібно хлібчик на ваш вибір, я взяла чорний бородинський, помідорки, зелень за вашим бажанням, трішки лимона, часника, авокадо, сіль, перчик та ми будемо використовувати смачний канапковий жирний сир. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку займемося нашим авокадо. Зробимо такі надрізики на ньому та гарненько виберемо всю серединку. Нам потрібно трішки підсолити, але зовсім легенько, так як наш сир, який ми будемо використовувати, є солений. Трішки перчику, гарненько все це розминаємо виделкою. Цю готову суміш трішки додамо олійки. Олійку беріть, друзі, на ваш вибір. Збризнемо лимончиком. Гарненько все перемішаємо. Займемося хлібчиком. На сковорідку ми виклали вершкове масло, чистили чесничок. Тепер будемо нарізати його міленько. Я взяла два зубчики чеснику. Викладаємо його в сковорідку, там, де ми вже розігріли вершкове масло. Обсмажуємо хвилинку-дві, щоб чесничок віддав весь свій аромат. Хлібчик ми розрізаємо навпіл та йдемо його обсмажувати з однієї сторони. Чесничок ми вже забираємо. І тепер на цій запашній з масла та чесничка суміші ми обжарюємо хлібчик з однієї сторони. Підсмажений хлібчик викладаємо на дощечку. Будемо намазувати смачним оцим маслянистим канапковим сиром. Він вже має смак підсоленого, тому я вам нагадувала, щоб на авокадо ми багато не давали солі. Зверху, друзі, викладаємо наше заправлене авокадо. Нарізаємо помідорку або огірочок. Також трішки наріжемо кропчику свіжого. Викладаємо помідорки на наші канапочки, притрушуємо кропчиком. Хто любить за бажанням, додаємо ще руколу.
Викладаємо на тарілочку та кличемо рідних до столу. Дякую, дорогенькі мої, що пробули зі мною цих декілька хвилин. Такі смачні канапочки ми з вами, бутерброди, зробили. Вони корисні, поживні. Так що готуйте, пригощайте рідних, друзів та чекаю вас на наступних відео.